Я не поняв, нахуй комусь смішно, блядь, не сміяться в чаті. Всім привіт, чат. Всіх вітаю. По-перше, що сьогодні взагалі буде? Це такий внезапний стрім. Сьогодні внезапне шоу «Розсміши мене», отак от, нема ніяких довгих анонсів, отак от за, за день просто дропаю різко і все. Саня, поки мене не було, ти геєм став, виявляється.
Алой, я не гей.
Ви заходите в Discord сервер, в пачку, в канал очікування. Поки що там один рончик, буде забавно, якщо ніхто нахуй не зайде. <laughs> Чекайте, поки я вас перекину, по черзі я буду перекидувати людей. У вас буде е, до трьох хвилин для того, щоб мене розсмішити. Якщо я усміхаюсь, то ви отримуєте триста гривень. Просто самий елементарний спосіб залутати гроші. Давайте пару хвилин і будемо починати. Норм дівся, як свої чотирнадцятирічні фанатки. Ти ідіот! Зараз я розсміюсь, щоб не сміятися. <laughs> На що три час пішов, поняв? Раз, два, три.
Всі ми знаємо, що в Сані було багато стрімів, але після... Ой, блядь, з побаченнями, але після стріму, як діло доходило до сексу, Саня настільки боявся близості з дівчиною, що збирав речі і йшов з дому ночувати на заброшку і знімати новий випуск на Ютуб. Бепсик досі не може знайти дівчину, тому їбе свою сестру. Ніхто не бачив дівчину ні жодного відео, то боїться. Е, Саня почав виставляти так часто відео не тому, що він хоче розвинути Ютуб, а тому, що Куаскіо спала на його ліжку, а не з ним. Харізма Сквад не смішні, вони просто долб***и. Шабуневич не стрімить на твічі не тому, що його забанили, а тому, що ALEKSOV не засуджує, не засуджує Юру за казік, тому що дав йому грошей на деп. Е, Саня криворізьке бидло.
Я тебе вітаю, ти виграв е, триста гривень просто з нічого, з тупих приколів, но деякі були хороші. Бо я прям із-за того, що не очікував, деякі були прям хороші.
Хере.
Ладно, це було непогано. Починаю старт, і ти мене смішиш. Раз, два, три.
Розетка. Я за два гвоздя дам дві цукерки. Електрощиток. Я за стакан води дам сто рублей, сто гривень на карту. Також мікроволновка, яка е, міняє фольгу на золото. Так, на добивку, на добивку, хорошо. Я дарую подарунки, якщо у дитини випав зуб, зубна фея. Дід Мороз, я дарю подарки ді- дітям на Новий рік. Джин із трансформаторної будки, який виконує три любих бажання. Газон. На мені краще всього грати в футбол. Мінне поле. Ні, на мені. Кришка четвертого енергоблока.
Е, знаєш, що мене рвало в моменті? Із-за того, що в тебе мікрофон е, всю, всі твої звуки е, м'ютив, і в тебе ніхуя звуків не було чуть, і ти просто без музики танцював і щось робив.
Ладно, буває, непогано.
А ти меми просто з Тіктоку взяв?
<laughs> Да, ти ж їх не подивився, ти сказав, вони годні.
Хочеш пару слов сказати?
Извини.
Після сексу Яворошко сказав «Ху, виїбав цю суку» і заплатив за бургер. Явор...
Сука, ну ебана ти мразь.
Яворошко...
Жарти про Яворошка всегда смішні, блядь.
Чому Алексова кинула дівчину? Тому що коли вони трахались і він кінчав, він читав коменти в тіктоці, що він хлопець мрії та ідеал. Які у нас плюси з Яворошко? Він жирний, я не то щоб жирний, просто, ну, в статусі чоловік. Які у нас мінуси з Яворошко?
Я не їблан, не придурок, не живу за рахунок батьків, не купляю всяку хуйню, хоча в мене сто тисяч кредиту на карті, не пишу бездарну, нікому не потрібну уйобищну музику.
Я трахався. Саня мені розказував, що трахався сім разів. Шість раз трахав дівчат, один раз маму Яворошко.
Ой, засуджую, ой. Ой. Я тебе вітаю, ти виграв триста гривень. Е...
Дякую, дякую.
Бля, ну це вообще чітко, так нельзя було делать.
Дякую.
Про Яворошка все смішне завжди. Ти просто взяв і, ну, закинув. Алло, нічого не видно. О, ролик ви...
Мене?
видно, а ну.
Не видно чи не видно?
Да, видно, видно.
Е, вибач, це, якщо мене чуєш, чути?
Да, да, чую.
Якщо мене чуєш, це, вибач, бо я поки у туалеті е, зараз е, бо живіт дуже скрутило, дай п'ять минут, я передзвоню.
Бля, щоб ви розуміли, мені Роля реально написав, що у нього зараз проблеми зі шлунком, і він, ну, може і не вспіє не залетіть, і, <laughs> і тут він так каже.
Ой-ой-ой. Ба. Ой-ой-ой. Бака. Ой-ой-ой. Бака. А! А, чи був в тебе секс з білим?
Ні.
Сосав?
А що ти лежиш на полу? В тебе попа болить?
Ні, просто ти така феєчка гарна. От, і я тако, знаєш, е, ну, ну ти такий симпатяга сьогодні. От, я, знаєш, е, ну так сподобався. Такі в тебе зайчики, такі. А ну підійми руки догори, будь ласка.
Ні.
Ні, ні, дві руки догори підійми, будь ласка.
Ні.
Так, як, ну, бачиш, навіть руки не можеш підняти, боже.
Отак так може.
Ні, я хочу підпашки твої видіти просто. Чи ти побрив сьогодні, чи не побрив? Сонечко, добре.
Бля! Отак ходить Алексов, коли він одівся у феєчку Вінкс. Саня зняв відос з ярохами, бо ще двох одночасно хлопців не знімав. Пісюн Сані як анаконда, хуй проглотиш. О, ні, ну я проглотив, да. <laughs> Все.
Все, обійняв. Давайте в туалет.
Да. Ну, ні, це, це, це трошки, я не знаю, давай.
Алло, алло, добрий вечір.
Хуй полбу не дало, Сашка.
Алло, включайте веб-камеру, будь ласка. Е, як вас звати? Пару слів розкажіть про себе.
Мене видно хоч трохи.
<laughs>
Мене Владік звати, я брат Валерія. Ви знаєте Валерія?
Да, да, знаю такого. Одного був на твічі. На жаль, вже нема.
Ну, земля пухом Валерія, до речі. Що знаходиться між біосферою і стратосферою?
М.
Мама Алексова. Да. Алексов ніколи не почує від своєї фанатки «Я повнолітня».
Алло, вибачте, брат. Е, ви мене нормально чуєте?
Що, вибачте, брат, скажи, пожалуйста, нахуй я заходив, блядь? Щоб у тебе не було інтернету, блядь. Саме просте, що можна було зробити, це просто підключити нормальний інтернет.
Вибачте, я не знав, що так буде.
Стрімер Саша Алексов, скажи чесно, це щоб не виплачувати триста гривень мені?
Ні, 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 я вам заплачу, якщо ви виграєте.
А я ще не виграв?
Ні, ви ще не виграли. Я зараз час заново пущу і ви...
А ти улыбаєшся прямо сейчас.
І ви... Так зараз час зупинений.
Хто, хто, хто? Хто, хто, а хто казав, що час зупинений?
<laughs> Я сказав.
Коли, бля, час ти прийшов весь цей час, нічого. Коли, подивись, ти не посмішка, чи що? Час, нахуй, плюсаніть з собою, так, бля.
Так, так, так я сказав, що час зупинений.
Плюсаніть, ну дев'яносто вісім легенда, Віть, Віть уже!
У мене інтернет впав, я сказав, час зупинено, і зараз ви будете далі розповідати.
То, ах, як це люди почують, коли інтернет впав?
<laughs> Блять, ну ви ж почули.
Та ну одразу нахуй, по телефон сказав, валяльчик на рофли не роз'єбуй, бля. Хорошо, хорошо, ладно, ладно, ладно.
Ви знаєте, хто це пише? Валера, не позорься, йди спати, не позорь нас.
А можна, можна забанити тих людей, хто пише це? Короче, е, значить, хлопець з дівчиною пішли реально. От, на природу там.
Бля, бля, у вас, сука, так время от времени звук хуйовить, що ми половину прикола вашого не чуємо. Що ви робите? Ви TikTok дивитесь?
А? Що?
Що ви робите?
Дивлюсь тікток.
А у вас ще хто?
А, так, дякую, Саша Алексов, бувайте.
Дякую, бувайте. Побачимось з вами завтра.
Да, бувайте.
Пока.
Да, бувайте, Саша.
Ти що, ти вийдеш чи ні, придурок?
А, да, вибач.
Ми дізнались про стрім Алексова, я зайшов, побачив його в крилах і вирішив, що, ну, как бы, ну, раз дрес-код є, то надо немного поколдовать так, чуть-чуть совсем. По-перше, почнемо з тоста. Так, ми тут. Який був би нік у Назара, якщо б він був би у дві тисячі сімнадцятому? Депчик. Е, а знав, чим пожертвував винахідник першої посудомийки?
М.
Ребром. Ну, типа жінка. Адам, Єва.
Засуджую.
Що разом? Ой.
Ти жарти будеш розповідати?
Я нічого не придумав, я просто додому їду. Попробую.
Алло?
Алло.
Так, вам час засікать.
Алло. Засікай.
Ваш час пішов. Ви нічого не будете казати, да? Ви жарт, жартувати. Може, може з людьми біля вас, які ви попробуєте щось зробити, або якось подсказку вам даю. Може, може закричите щось на весь вагон, щось зробите, я не знаю. Ну, у вас багато, насправді, можливостей. Всіх обійняв, пішов спать і кушать. Дякую за стрім.
Я не хочу бути сам, дахи бурді приваблюють романтикою життя. Я покличу дощ, хочу під ним бути з тобою, в парку біля озера, прямо в суботу.